Я нагадаю, дорогі брати і сестри, дуже знайомі слова, які записані в Євангелії від Матвія, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. Такі слова. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Слова нашого Господа Ісуса Христа, які е, по-різному люди розуміють. І взагалі, коли я е, досліджую Слово Боже і дивлюся, як Ісус Христос знаходив можливість розмовляти з людьми, його, їх, ті теми, які Христос обирав, то безпосередньо я захоплююсь тим, що Ісус Христос звертав увагу на внутрішню сторону людини. Я хочу заспокоїти вас, дорогі брати і сестри, не буду говорити про десятину, про гроші, це не моя тема, я не люблю про це казати. Але зверну вашу увагу на декілька думок, які тут Христос говорить. Ми розуміємо, що Христос каже: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу, тмину, а занедбали найважливіше в законі суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Ну, ми можемо здихнути полегшенням, ну, ми не такі, ми не фарисеї, ми так не робимо, ми не збираємо петрушки, не продаємо її і не жертвуємо Господу із петрушки. До того ж з паю, то там більша чуть сума, то ми можемо про це й замовчати. Друзі мої, але тут справа зовсім про інше. Христос говорить про фарисеїв як про людей кращих. Людей, які вирізнялися від інших людей, а саме тим, що вони добре знали закон, вони зовні все добре виконували. Вони, по-перше, були обрізані, вони, по-перше, по-друге, вони ще щоденно відвідували храм, вони добре знали, як потрібно одягтись, як себе потрібно вести, що потрібно дати ту десятину, і по закону вони були релігійні зовні, вони були гідні уваги для всіх людей. Вони іноді заслуговували шану від простих людей. І тут нічого непристойного немає. Але, друзі мої, коли ми звертаємо увагу на що звертає сам Ісус Христос, то ми е, тоді починаємо розуміти, що ж каже Христос. І Він каже, я цитую, «Горе вам, Тобто ми розуміємо, що в Христа існує інша думка. Не дивлячись на їхній такий послужний список, ті привілеї, які вони мали в своєму житті, Христос каже, що вони лицеміри. Я хотів би на цю тему трошки порозмовляти. Ми перед стражданнями нашого Господа Ісуса Христа взагалі традиційно переглядаємо своє життя. Ми переглядаємо на свої відносини з Господом, ми переглядаємо, наскільки вони щирі, і чи справді тут нема підвоху, чи не лицемірні ми перед нашим Господом. Лицемірство – це якість характеру, яка була притаманна фарисеям, книжникам. Вона й сьогодні притаманна для багатьох людей. Лицемірство – це як обличчя, це як маска, яку може одягти людина, водночас бувши насправді не такою, а грати роль от такої позитивної, ввічливої, доброї, порядної. І ми маємо справу з такими людьми. Ми бачимо таких людей, і ця маска на обличчя, вона говорить, що це зовнішня сторона цієї людини. Насправді людина у закулісних кулуарах, вона може бути не такою. Ми можемо помічати, як людина, яка на виробництві десь залежна від керівника, як вона може оцінювати його позитивно, що який розумний, який добрий. В той же час в іншій стороні кутка вона може говорити, що це зовсім інша людина, що вона не виплачує ту заробітну плату, що вона взагалі обманює в своїй переважній більшості. І це ми називаємо лицемірство. Це якість стара як світ. І е, колись казав в одинадцятому столітті Раші, такий мудрець, він казав, що лицемірство – це коли уста і серце, вони знаходяться в різних сторонах. І це насправді так. Коли в нас у розумі одне, коли на ділі, на справі в нас зовсім інше. Уста е, кажуть про те, хто ми є насправді. І Христос, друзі мої, звертає нашу увагу на релігійне лицемірство. Я не говорю сьогодні, і не цікаво, можливо, не так цікаво сьогодні для нас наша зовнішня сторона, наш одяг, наша поведінка, а Христос звертає увагу на релігійне лицемірство. Серце не таке, яке видається насправді. Для людини лицемірство – це одне, а перед Богом воно зовсім інше. І що саме важливо, друзі мої, що оцю роль лицеміра ми можемо вдало зіграти перед такими ж людьми, як самі. Но коли ми подумаємо, що та роль, яку грає людина перед Господом, вона взагалі не актуальна, тому що Господь знає рух думок наших, Господь знає наше життя, і Він засудить нас за ті думки, навіть, що ми маємо в своєму серці.
І коли людина лицемірна перед Богом, то це нерозумно, з цим погодитесь і ви. І фарисеї саме цим і вирізнялися. Вони перед Богом були не такі, за кого себе видавали. Вони намагалися е, виконати усі заповіді. Вони частково їх виконували, вони приносили десятину, вони були обрізані, вони були в храмі. Но в той же час, друзі мої, вони насправді внутрішньо були не такі. Хочеться підкреслити, дорогі брати і сестри, що люди дуже заражені цією якостю лицемірства, що на людях ми можемо бути одні, а насправді можемо бути інші. Навіщо це робити? Ми можемо декілька причин навести, для чого це людина робить. Ну, по-перше, для того, щоб заспокоїти себе, що і я щось роблю для Бога, що і я не завжди, як казала одна, в ярості, я можу бути і доброю, я можу бути інакшою. І е, в якійсь мірі це заспокоює людину. По-друге, щоб люди побачили, що я не така, як, не такий, як інша людина. І Христос сьогодні, друзі, вимагає від нас зміни внутрішньої. Христос сьогодні підкреслює, що саме оцей духовний стан, він повинен бути стержнем нашого життя. І я підкреслю, друзі, що Христос не каже, що цього не потрібно робити. Тобто, ви подивіться, виходить все те, що робили фарисеї, на перший подив би нам вважалося, що це все пусте. І десятину давали, і суботу виконували, і в храмі були, і одягалися пристойно. Ми можемо чути ці слова і сказати просто, що все це відміняється, це входить на другий план. Но Христос так і не сказав. Христос каже, і це треба робити. І внутрішньо ми повинні бути інші. Тобто ми повинні бути бездоганні. Раніше закон, наприклад, забороняв перелюб. А тепер ми розуміємо, що Христос каже, що якщо у нас навіть існує таке бажання, ми вже є винуваті перед Господом. І тому Христос дуже чітко казав, що всякий, хто подивиться, уже творить цей гріх. Тому ми розуміємо, що Христос звертає увагу нашу на серце, на все, що там відбувається, на все, що там планується, на все, що ми там складаємо на майбутнє. І, друзі мої, якщо я прощаю, наприклад, до прикладу, обіди людині, образи, які вона вчинила з приводу до мене, тільки з-за того, що, наприклад, ну от якось мені незручно я себе почуваю, коли молюся молитвою «Отче наш», прости мені, е, бо як і ми прощаємо, а якось так нещиро, то, Господи, ну, я не, я пробачаю їх, бо щоб мені якось було вільніше це сказати, тому що ти так сказав. Ні, друзі мої, Слово Боже підкреслює, що ми повинні е, пробачати через те, що е, ми любимо Його, через те, що так Христос зробив, через те, що так годиться виконати усю правду. Ми не повинні це робити із-за того, що Христос покарає нас. Відповідно, так як багато людей можуть не звершувати гріх через те, що вони бояться кари від Господа. Але, друзі, з позиції Ісуса Христа важливо дуже, що відбувається у нас всередині. До прикладу, той же Христос каже, що приклад десятини. Це потрібно, це добре, коли так хто робить. Але якщо я роблю із побудження того, що Бог мене поблагословив, до речі, я, я знаю випадки, коли люди приносили в церкві гроші. Вони мали бізнес, не бики, вони добре знали, що і спробували таку рулетку згуляти з Богом. Я даю для Бога, і потім в очікування, що Бог мене благословить. Це працює, я вам скажу. І коли людина дала десятину, і вона отримала від Бога, потім благословіння отримала більше. І потім виходить, що ця людина дає більшу десятину і радієш, це як бізнес. З Богом бізнес, Бог благословляє, і вона отримує більші гроші, друзі мої. Це не те, що хоче Господь. Господь сьогодні хоче і звертає нашу увагу на нашу любов до Його, на любов до Господа. Для Христа взагалі це принципово. І тому Він зверш... Зверш... звертає увагу людини на ці важливі речі. Він каже, що а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не лишати. Суд, суд. Тобто справедливість – це не суд, який ми е, маємо на увазі, теперішній суд, який іменем України може вас тричі зробити винним, коли ви не винні. Коли мова йде про суд, який каже Христос, це перш за все ідуть принципи справедливості. Суд мав право з давніх давен вирішити і стати на стороні правди, закону, відстояти цей закон. І тому тут ми бачимо, що Божий закон – це справедливість. Бог дивиться на це. І ви мені скажіть, як Бог мусить реагувати на те, коли ми щось створимо і в своїх думках уже ж маємо зовсім інше, іншу думку про ту людину, інше значення. Ми її оцінюємо дуже негативно і чимось хочемо цій людині допомогти. Це несправедливо. Бог так не хоче. І саме, друзі мої, важливе це наше внутрішнє становище. Де сьогодні ми, коли ми будемо згадати, згадувати вечерю Господню, ми ставимо акцент на нашому внутрішньому становищі, на нашому ходінні перед Господом. Ми не на зовнішність звертаємо Увагу, так як вчасно в церкву прийти, це добре, як вірно одягтися, це також добре. Це все працює, друзі мої. Це повинно працювати, це повинно бути, друзі мої. Але і повинно бути те, які мотиви у нашому серці. В шістнадцятому віці, коли відбувалася реформація, в основі реформи, реформації зверталася увага на серце, на відносини людини з Господом. І від, віддалялися ті принципи, ті обряди, які були запроваджені папством, що людина мусила виконати певний канон якийсь обрядовості і думати тим, що вона догодила цим Богові. І сьогодні ми бачимо, що це втрачало сенс через деякий час, тому що людині притаманно, щоб виконавши цю зовнішню сторону, людина не звертає увагу на внутрішню сторону. І тому Христос, Він підкреслює важливість і каже, що Він судить не по зовнішньому, а по нашому внутрішньому становищі. Хочеться підкреслити, друзі мої, що і одяг, і наша ввічливість, і добра поведінка, і лексикон нас, і оця порядність, ввічливість, все це повинно бути у нас. Але все це перетворюватися повинно не в формальність, а походить із середини, із серця нашого. Тому що сьогодні можуть багато людей так робити, але внутрішньо не шукать Господа. Христос каже, і це робіть, і того не лишайте. Поведінка – це зовнішнє, а внутрішнє – це серце наше. І це важливо для Господа. Христос говорить, що наше внутрішнє повинно проявляти оце зовнішнє. І ми на це звертаємо увагу, що те, що в нас усередині, воно повинно нас освітлювати і проявляти, тоді і говорить, щоб говорили уста наші, дії наші, щоб були відповідно від того, що в нас усередині. І ось я згадую приклад Ісуса Христа, двоє людей, які в свій час прийшли до Христа, і Марк описує у десятому розділі, дев'ятнадцятий вірш, там про молодого чоловіка, який прийшов до Христа. І він прийшов і каже: Господи, що мені бракує? Він каже: виконай заповіді, там, не вбий, не вкради, шануй батька, матір. А він так слухає і каже, що все це я виконав з дитинства свого. І Христос все вислухав і потім каже, що все, що ти маєш, продай, роздай убогим і слідуй за мною.
І ось я дивлюся, що відбувається в житті цієї людини. Виконавши цю зовнішню сторону, оцей молодий чоловік пішов із сумом від Христа. Чому так сталося? Тому що він був прив'язаний до багатства. Проблема була в прив'язаності, у внутрішньому йому ставленні до всього того, що в нього було. І це факт. Сам Христос то не проти багатства. І Авраам був багатством. Но він указує і акцентує увагу цього молодого чоловіка, що керує ним, заради чого він живе, що мотивує його. І другий приклад, Лука дев'ятнадцятому розділі він описує про Закхея, начальника митників, який був в Єрихоні, і це була дуже чудова посада. В Єрихоні був е, бути керівником митників, де все в твоїх руках, і до того ще в Кубі ти ще єврей. Це взагалі шоколад. Він добре знає, як все зробити, як обманить, як це просто супер, краще нічого немає. І ось оця людина була дуже багата, так написано в Слові Божому. І, і коли він послухав Христа, коли він порозмовляв із ним, він каже, всіх тих, кого я образив, я повернув четверо, половину майна роздам убогим. І ви помітьте, друзі мої, що Христос йому не сказав нічого, що ти візьми, роздай своє майно, так як цьому молодому чоловікові. Він зовсім і не натякав на це. Закхей не був прив'язаний до цього. Хоч він і почувався себе на цій посаді, як вареник у маслі, але серце його не прикипівше було до цих грошей. І ми бачимо, друзі мої, що Христос акцентує тепер нашу увагу на наше серце. І ми задаємо питання аналогічне. Ми ж не просто зібрані сьогодні тут для того, щоб поговорити про Закхея, про того молодого чоловіка, засудити їх, що як вони могли так вдіяти, друзі. Но що керує нами? Як ми сьогодні ставимося до Господа? Що в нас з зовнішньої сторони чи внутрішньої? Чи, можливо, сьогодні ми належимо сьогодні до багатьох людей, які е, сьогодні в дев'ятнадцятому столітті, я хочу вам підкреслити, що е, з'явився такий рух, де молодь казала, що неважливо те, як там ви вдягнені, неважливо там, які ви псалми співаєте, важливо, щоб в серці було все добре, щоб я Бога в серці мав, щоб в мене з ним були добрі стосунки, друзі. Але Христос і знову каже, так як сказав Він, що і те повинні робити, і те повинні робити. Тобто не може бути наша надмірна святість, коли ми взагалі будемо роздягнуті, коли ми взагалі не будемо співати якийсь рок, коли взагалі наша поведінка буде не відповідати християнству. Господь, друзі мої, все знає. І тому Він каже сьогодні, що ми повинні чинити суд і милосердя. Тобто Орієнтир іде на внутрішнє наше становище, тому що коли в нашому серці формується оце е, право милосердя, оця віра наша, коли чесність формується наша, це саме те, на що звертає увагу наш Господь Ісус Христос. І тому ми приходимо до висновку, що в крайнощі ми не переходимо, ми не відкидаємо зовнішню сторону, а тільки дивимося на внутрішню, а ми говоримо про те, що і зовнішня сторона, і внутрішня, вона необхідна для нас. І тому бути в зібранні і в той час гніватись, це не личить нам. Ми повинні відкинути це все. Ми повинні звернутися до Господа, попросити в нього вибачення, щоб змінилося наше внутрішнє становище. Каятись завжди потрібно. І потрібно завжди боятися релігійного лицемірства, яке диявол насаджує сьогодні в церквах. І тому, друзі мої, завдання: перевіряємо себе на фальшивість, на наше внутрішнє становище, перевіряємо себе на подвійні стандарти, щоб те, що ми декларуємо, нас, нас назовні і було так, друзі мої. Давай, даваймо Богу жити у нашому серці, керувати нашими діями, тому що від Бога ми нічого не заховаємо. Горе вам, книжники і фарисеї. Ну добре, що їм горе. Дай Бог, щоб нам не було горе. І сьогодні Слово Боже, воно звертається до нас, щоб ми зробили висновок у своєму житті, щоб в нас не було фарисейства, не було подвійних стандартів, щоб ми були справедливі, щоб ми були милосердні, щоб ми мали віру у нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, віру щиру, непоказну. Тому що багато так людей у світі цьому роблять. Вони якісь намагаються виконати свята, і тим більше можуть навіть у ці свята і не працювати, довести свою релігійність, щось можуть е, зробити особливе в якесь свято. Це так люди роблять, якими керує зовнішня сторона. Друзі, но Христос каже, що в нас була і внутрішня сторона. І тому, коли ми будемо згадувати, е, приймати участь у стражданнях нашого Господа, хай Господь допоможе нам звернути увагу на внутрішню нашу сторону. Ми до Нього звернемося і зараз помолимось. Амінь.
Амінь.